Сьогодні з Житомира на Схід відправили десять одиниць автомобільної військової техніки. Це Урали, гази та тягачі. На черзі на капітальний ремонт іще десятки одиниць спеціальних військових машин. Їх ремонтують у Центрі електрогазового та автотехнічного забезпечення повітряних сил. Тамтешні фахівці кажуть, техніка застаріла, часто з двох-трьох машин складають лише одну. Військові ремонтники дякують за допомогу волонтерам, які, окрім продуктів та теплих речей, допомагають з запчастинами та інструментами.
Жоден із десятка цехів автотехнічного центру забезпечення повітряних сил зараз не простоює. У кожному на ремонті військовий автомобіль. Після боїв на Донбасі чи десятилітнього простою у військових частинах Урали, гази та тягачі тут повертають до життя. Машини, які роками стояли у військових частинах, на Донбас відправляють лише після техогляду чи капремонту.
Звичайно, на собі відчуваємо, що на нас велика відповідальність. Стараємося, намагаємося зробити якнаймога краще.
Тутешні майстри кажуть, армійська техніка здебільшого застаріла, іноді доводиться з кількох машин складати одну.
дев'яносто дев'ять відсотків техніки до дев'яностого року випуску. До дев'яностого року випуску. Вся техніка. Як Радянський Союз закінчив своє існування, так і техніку перестали подавати. Критичної ситуації немає. Волонтери допомагають.
Спочатку возив військовим продукти, пригадує Ігор Симурін, а потім зрозумів – потрібна техніка. Тому разом з іншими волонтерами почали збирати гроші на автозапчастини. Сьогодні навіть привезли інструменти ремонтникам.
Есть ящик не новых инструментов, но механики наши собрали, и для вот этих условий это просто, знаете, как, как iPhone. Или, допустим, если мы везем ветошь, то это вот рулон ветоши, а не там тряпки. Здесь шестьсот литров тосола, он не очень новый, но это эликсир счастья просто для этих машин.
Зараз на відновленні за волонтерський кошт чотири машини – КАМАЗи та Урали. Ось цей Урал уже готовий до відправки у зону АТО. Кошти на його ремонт зібрали учні одного з київських ліцеїв. Сума у двадцять тисяч гривень пішла на автозапчастини. Автомобілі відправлять на Донбас для бійців двадцять четвертої бригади.
Да, дело в том, что у них такая ситуация, что у них э, определенное количество боевых единиц, а машин для обеспечения подвоза именно боевых снарядов не хватает как минимум три на каждый дивизион. Мы делаем здесь две, и две точно такие же эта же организация делает во Львове. И мы уже оплатили полностью все запчасти, которые они выставили. И, вероятно, через две недели будут готовы машины.
Військові ремонтники обіцяють відновити машини уже через два тижні і відправити їх воякам. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Спецкор, два плюс два.